Привіт всім з Миколаївщини. Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Сьогодні 14 вересня 2024 року. Настала осінь. 2 дні тому у нас пройшов дуже гарний дощик. Нарешті. Нарешті пройшов дощик, якого ми так дуже сильно чекали. І ось земля стала вогкою, не мокра, вогка. І нарешті я можу запросити вас з собою попрацювати. Який у мене на сьогодні план? Я вже дуже давно планую щось позмінювати в своїх квітниках. Бо, як завжди, ми садимо там, де є місце, хаотично, не зовсім заплановано, і воно не завжди привабливо все виглядає. А ще рослинки розростаються, тому їх періодично треба ділити або пересаджувати. Ну і ось на сьогодні у мене в планах повикопувати оці величезні мої кущі хризантем. Зовсім повикопувати і прибрати їх із квітників. Тому що у мене дуже багато рослин, які я виростила, стоять до цих пір в стаканчиках, в розсаді і чекають на свою чергу на висадку. Тому оці всі величезні кущі хризантем я взяла лопату, взяла тачку і буду викопувати. Тож запрошую вас разом зі мною трішки попрацювати. Наразі ось квітне така дуже гарна айстра. Ну, ось такі невеличкі хризантеми, маленькі, я залишу. Може, деякі пересаджу. Ну, за кадром залишилась вся моя праця. Ось так я викопую оці кущі, кладу на тачку і буду вивозити їх, бо вони занадто-занадто великі. Дуже великі. Ну ось, день пройшов і показую вам останні кущі хризантем, які я повикопувала. Вони всі на бутонах, тобто вони будуть квітувати, якщо осінь буде теплою і не буде морозів. Ну ось, позалишалися такі величезні ями і залишились малесенькі хризантеми. Вони тут на передньому плані, тому що вони заввишки 20-30 см. Тому вони залишені тут у квітнику. Буду я їх пересаджувати? Ну, я ще подумаю. Отакі невеличкі я залишила.
І десь на другому чи третьому плані також залишились отакі невеликі кущі хризантем. Дивіться, які ями позалишалися. Їх всі треба буде рівняти. Ну, отакі невеличкі кущики позалишалися на другому, третьому плані. Вони заввишки десь 50-60 см. Ну, зовсім геть без хризантем. Ну, бачите, прибрала тут у цей ряд величезних-величезних кущів і з'явилися рослини, які були ними закриті. Їх не було зовсім видно, а ще вони дуже заважали всім тим рослинам, тому що вони занадто розрослися. Та дуже гарні квіти хризантеми, але вони розростаються і їх потрібно ділити і прибирати. Ну ось, дивіться, який величезний вийшов квітник, коли прибрала оці величезні кущі. Тобто тепер я маю змогу повисаджувати свої рослини. У нас ось вже вечір, отакі хмари на небі, ну, але дощика не буде по прогнозу. Тож на сьогодні я виконала план роботи. Наморилася. Ну і показую, куди я прибрала свої хризантеми. Я не зовсім їх на смітник викинула. Я привезла їх на ось таку ділянку, яка знаходиться біля нашої пасіки. Просто поскладала хризантеми, кущі, там у них великі земляні коми. Копати ще для них ями і саджати, ну, я вже сьогодні не в змозі. Подумаю над цим завтра. А на даний момент просто поскладала їх тут. Це тут ось пасіка наша. І біля неї отака ділянка, де чоловік сіє фацелію для бджілок. Ну, а також я йому до фацелії віддаю насіння залишки, насіння квітів, які я збираю, і лишки, ну, завжди ж збираєш багато. І також висіваються разом з фацелією, і ось дивіться, які чорнобривці квітнуть. Ну і там нігела, також фацелія, уже другий урожай фацелії, можна сказати, тому що перший було ціле поле, гарно квітувало, його потім скосили, ну а це вже такі залишки, які тут поросли, ну і трохи бур'яна. Ну що, дорогенькі мої, всі, кому цікава тема квітів, кому цікава тема конструювання квітника, переробки, викопування, висаджування рослин, догляд за ними, прошу підписуйтесь на мій канал, а також не шкодуйте вподобайки. Це дуже гарно впливає на канал. Ну, а я буду з вами прощатися на сьогодні. В планах дуже-дуже багато роботи. Тож, заходьте на мої нові відео. Будемо разом з вами переробляти квітники. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А я вам кажу до побачення. Бажаю вам всім міцного здоров'я, всього самого найкращого, а головне мирного неба над головою. До побачення!